Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться серед основних тем випуску. У пошуках комунальної правди керманич регіону перевірив обґрунтованість підвищення тарифів в Дружківці. Як добре те, що смерті не боюсь я. двадцять вісім років без Василя Стуса. Чекаємо на вдалий врожай. На Донеччині стартували жнива олійних та кормових культур. Алергії – ні. Як вберегтись від впливу рослин-подразників? Україна розглядає Республіку Мальта як надійного партнера і дружню країну. Про це президент України Віктор Янукович заявив під час зустрічі з прем'єр-міністром Мальти Джозефом Мускатом. Глава держави додав, що сьогодні Україна стоїть на порозі історичної події – підписання угоди про асоціацію і створення зони вільної торгівлі з Є С. Мальтійський прем'єр у свою чергу заявив про підтримку євроінтеграційних прагнень України. Джозеф Мускат зазначив, що перед Україною ще стоять певні завдання щодо питань судової реформи. Прем'єр-міністр додав, що готовий обговорити актуальні питання двосторонніх відносин, які стосуються регіонального співробітництва, зокрема в Середземноморському регіоні і на Близькому Сході.
Ми вдячні за підтримку Мальти євроінтеграційних процесів, які йдуть в нашій державі в стосунках з Європейським Союзом. Ми стоїмо на порозі історичної події підписання угоди про асоціацію, створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом.
Потім з мальтійським прем'єром зустрівся і очільник українського уряду. Микола Азаров і Джозеф Мускат підписали конвенцію про уникнення подвійного оподаткування. Підписання цієї угоди, прокоментував український прем'єр, надасть додаткового імпульсу розвитку наших торгово-економічних відносин та сприятиме інтенсифікації стосунків, зокрема в контексті реалізації євроінтеграційних прагнень України і підписання угоди про асоціацію. Уряд і Верховна Рада повинні зробити законами ті норми, які необхідні для підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. На цьому прем'єр-міністр України Микола Азаров наголосив, відкриваючи засідання уряду. Він зазначив, що це один з найголовніших напрямків спільної роботи урядовців та парламентарів. Зовсім короткий час відділяє нас від саміту у Вільнюсі, тому нічого не може бути відкладеним, тим більше потонути у безплідних дискусіях, додав Микола Азаров. Також прем'єр наголосив, що депутатам та міністрам необхідно прийняти реалістичний збалансований бюджет держави на дві тисячі чотирнадцятий рік. Він має забезпечити підтримку вітчизняного виробництва і на основі цього зростання соціальних стандартів.
Щоби зберегти торговельні зв'язки з країнами С Н Д, Україна хоче приєднатися до окремих положень Митного союзу. На доручення прем'єра Миколи Азарова відповідальні відомства мають своєчасно розробляти і подавати на затвердження уряду проекти необхідних правових актів щодо гармонізації технічних регламентів і митних норм з положеннями об'єднання. А усі протиріччя мають вирішуватися на основі загальноприйнятих міжнародних документів.
Це дуже важлива угода, оскільки Митний союз сам передбачив можливість приєднання до технічних регламентів держав, які не є учасницями Митного союзу, і навіть передбачив певні процедури щодо цього.
Так само важливо для України, каже Азаров, підписати угоду про асоціацію з Є С. Задля цього парламент, що розпочав чергову сесію, має працювати злагоджено і докласти зусиль, аби встигнути до листопада розглянути та прийняти всі необхідні для того закони. Щоби сприяти вітчизняному бізнесу та привабити інвесторів, в Україні продовжують політику дерегуляції підприємницької діяльності. Наразі на прийняття чекає законопроект, який передбачає скасування сімдесяти восьми документів дозвільного характеру. Також на розгляді у Верховній Раді законопроекти про здійснення реєстрації та господарської діяльності з використанням електронних засобів зв'язку, про забезпечення вільного і безоплатного доступу до інформації з державних реєстрів, про спрощення процедури державної реєстрації припинення підприємницької діяльності. В Укрдержреєстрі кажуть, розпочати бізнес вже можна, зареєструвавши його онлайн.
Наш заявник заповнює реєстраційну картку, прикріпляє до неї відскановані документи, які потрібні, завіряє це все електронним цифровим підписом і може подати до Державної реєстраційної служби. Наші працівники звіряють всі ці папери, продивляються, чи здійснена оплата цих послуг, а вона може бути здійснена як у банківських установах, так і за допомогою електронних переказів людиною. І після того на протязі двох днів приймається рішення.
Поміж інших нововведень реєстраційної служби – електронна система керування чергами, онлайн-консультації за телефоном або через скайп, веб-камеру у центрах реєстрації та ес ем ес-розсилка інформації.
Україна зібрала понад тридцять мільйонів тонн ранніх зернових. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. За його словами, якість вітчизняної сільгосппродукції зростає з року в рік. Однак цінова політика лишається проблемним питанням. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Цьогоріч Україна збирає рекордні врожаї. Лише ранні зернові потягнули на тридцять із гаком мільйонів тонн. У Міністерстві аграрної політики стверджують, якість вітчизняної сільгосппродукції зростає з року в рік, а ціни на ринку стабільні та регульовані. Щоправда, виробників вони задовольняють не в повній мірі, однак уряд не лишає проблему поза увагою.
На цю середу буде винесена постанова, яка буде передбачати терміном на маркетинговий рік зменшення послуг ветеринарів, фітосанітарів і інших державних установ. Також зараз йде пошук здешевлення вартості транспортування По залізниці. І, звичайно, для нас дуже важливе питання – це послуги елеваторів як лінійних, так і послуги елеваторів портових.
Водночас уряд підтримує і збільшує розвиток тваринництва. Однак тут держава зіштовхнулася з новою проблемою. Приріст обсягів виробництва створив труднощі з реалізацією. Нині зовнішній ринок є висококонкурентним і жорстким. Вихід міністерство вбачає у збільшенні споживання всередині країни і покращенні експорту шляхом зниження митних цін на живу худобу з двадцяти п'яти до п'яти відсотків.
Міністерство подало на засідання Кабінету міністрів проект закону. Уряд ухвалив, і зараз він буде направлений до Верховної Ради. Ми переконані, що такий крок дасть можливість застимулювати нам експорт живої худоби, а, звичайно, підвищить попит і, звичайно, дасть можливість зробити цю галузь більш привабливою.
Окрім того, у міністерстві продовжують роботу над програмою «Рідне село». Проект втілюється за особистим дорученням президента задля збереження українських сіл і вітчизняних традицій.
Збір врожаю хлібних зернових завершено. Тепер на черзі олійні та кормові, а саме соняшник та кукурудза. І якщо першу культуру по області збирають вже повсюдно, то другу поки що лише в трьох районах Донеччини. Загалом сьогодні соняшник зібрали на сімдесяти п'яти тисячах гектарів. Закінчити аграрії обіцяють за десять-п'ятнадцять днів.
У департаменті агропромислового розвитку запевняють, що цьогоріч врожай соняшника буде більшим за минулорічний. Втім, у південних районах регіону не надто високим через посушливу погоду. Збирати соняшник активно розпочали вже всі райони області, причому на два тижні раніше, ніж у минулому році. Кукурудзу збирають у Новоазовському, Старобешівському та Тельмановському районах.
пятнадцать и восемь на сегодняшний день у нас идет средняя урожайность по области. Вот. По прошлому году эта цифра была пятнадцать и пять. Вот. Ну, где-то порядка шестьсот — шестьсот пятьдесят тысяч тонн подсолнечника планируем убрать. И где-то около трёхсот тысяч тонн кукурузы.
Сільгосппідприємство у Мар'їнському районі – одне з найсучасніших в області. Тут, наприклад, експериментують із вирощуванням кукурудзи на крапельному зрошуванні. Втім, аграрії кажуть, що технологія поки що себе не виправдала. І на відміну від представників Департаменту агропромислового розвитку Донецької облдержадміністрації, селяни побоюються і нерентабельності самої ходової культури регіону соняшника, хоча й зробили усе можливе.
Но э, в этом году закупочная цена подсолнечника максимальная на сегодняшний день два девяносто. И это где-то на уровне э, нуля, ни минус, ни, ни рентабельно, ни плюс, ни минус. Но если бы по ценам выращивания э, прошлых лет, но на сегодняшний день, в этом году, Цены на все необходимое для выращивания подсолнечника возросли на некоторые на пять, некоторые на десять, дистопливо, электроэнергия.
Э, Мы поборолись с сорняками и не дали возможность прорасти такому э, агрессивному вредителю, как заразиха, заразиха подсолнечника. В принципе, если пройти по посеву, то заразихи здесь не будет. Если по сорнякам, ну, может, единичные какие-то и будут сорняки.
Готуються аграрії до початку посіву озимих пшениці, жита та ячменю. Однак наразі у аграріїв існує проблема – нестача вологи у ґрунті через недостатні дощі. Тому постає питання, як вчасно вже через десять-п'ятнадцять днів розпочати сівбу озимих.
Подходит дата оптимальных сроков посева озимых культур. На сегодняшний день мы планируем сеять где-то около пятисот тысяч гектар озимого клина по Донецкой области. У нас почва, не почва, практически полностью сто процентов готова почва. Мы заготовили полностью удобрения, полностью пестициды. То есть мы готовы к, весенне, к осеннему комплексу, в том числе посева озим. Единственная проблема для области остается влага. Почему? Потому что на сегодняшний день в области практически в слое ноль двадцать сантиметров влага где-то один-три миллиметра, а оптимальная составляет тридцать пять-сорок миллиметров.
Ранніх же зернових в області зібрано один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч тонн. Це другий за врожайністю результат за останні десять років. Отже, Донеччина повністю забезпечила себе продовольчим зерном. Катерина Щугорова, В'ячеслав Андричанський, регіональна служба новин.
Майже сорок шість тисяч сільськогосподарських ярмарків провели в Україні від початку року. На них реалізовано п'ятсот тисяч тонн продукції на суму понад чотири мільярди гривень. За даними Міністерства аграрної політики та продовольства і регіональних адміністрацій, протягом вересня планується провести ще сім тисяч продовольчих ярмарків. Там продаватимуться майже всі групи продовольчих товарів. Графік ярмарків на наступний рік міністерство та місцева влада мають розробити до кінця поточного. Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький відвідав з робочою поїздкою Дружківку. Мета візиту керманича регіону – переглянути тарифи на послуги Ж К Г, деякі з яких, зокрема квартплату, протягом півроку було істотно підвищено. Вирішували комунальні проблеми на засіданні виконкому міськради.
Замість гривні двадцять п'ять копійок – два п'ятдесят. І це лише за квартплату. першого січня міськвиконком Дружківки прийняв рішення щодо підняття тарифів. Вже шістнадцятого лютого зміни набули чинності. Самі ж мешканці називають нову ціну непід'ємним тягарем, адже значна частина населення просто не має роботи. Через значне громадське незадоволення місцевих мешканців з першого вересня підвищення тарифів було тимчасово призупинене. У свою чергу посадовці міста наголошують на цілком виправданій необхідності збільшення вартості комунальних послуг, адже востаннє вони переглядалися ще у дві тисячі восьмому році. Вирішити суперечливе питання вдалося лише за сприяння голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького.
У людей не растут так зарплаты на сто процентов, как повышаются тарифы. Поэтому они должны быть всегда обоснованными. И в этом году ничего не должно уже меняться. Будет решение правительства, будет повышение минимальных зарплат, будет повышение зарплат бюджетников. Тогда можно говорить о пропорциональном, возможно, повышении каких-то тарифов. Но только вослед. Сначала зарплата, пенсия, а потом тарифы. Потому что чудес не бывает, потом оттуда идут неплатежи, которые мы тоже здесь слышали.
Слово «приостановить» меняем на слово «отменить». И второе изменение, что по конкурсу, которое мы объявили на двадцать четвёртое сентября, значит, предлагается, я думаю, что его доработать, это предложение, э, внести максимальную сумму на уровне того тарифа, который был до этого, мы выносим на конкурс. И по срокам предлагается его перенести для подготовки на ноябрь месяц, то есть после окончания пуска отопительного периода.
Наразі комунальну проблему мешканців Дружківки вирішено. Про те, як вирішуватимуть те, що тарифи не виправдовують себе, це те питання, над яким ще доведеться попрацювати. Наразі розраховують на дотації з бюджетів різних рівнів. Олена Сушкова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.